У мене вже просіяне борошно. Додаю сіль, цукор, розпушувач, м'яке вершкове масло та перетираю руками у крихту. Вливаю одне яйце, сметану, замішую тісто. Тісто замішуємо швидко, воно виходить досить м'яке, до рук зовсім не липне. Викладаю в кульок та в холодильник десь на хвилин тридцять. Поки тісто в холодильнику, готую начинку. На невеликій кількості олії обсмажую до прозрачності цибулю, додаю фарш, в мене свиний, можна будь-який інший, який у вас є, та обсмажую декілька хвилин. Додаю картоплю, нарізану дрібним кубиком, сіль, перець за смаком. Час від часу помішую та готую до готовності. Додаю зелень, в мене морожена петрушка, можете додати, яка у вас є, яку любите. Гарно перемішую. Висипала начинку в тарілку, залишаю, нехай майже повністю охолоне, може бути тепленька. Вирішила додати сиру. Взагалі можете робити за своїм смаком. Взагалі можна зробити ці пиріжки з капустою, солодкі, присипати пудрою і буде дуже смачно. Розкатую тісто десь три-чотири міліметри товщиною. Беру ось таку піалу та вирізаю кружечки. Можна розміром будь-яким робити. Викладаю на одну половинку начинку, іншою накриваю. Потім пальцями ось так зажимаю краї та ще раз проходжусь ось так вилкою. Пиріжки виложила на деко, застелене пергаментом, змащую зверху яйцем, посипаю зверху маком, можна кунжутом, можна нічим взагалі не посипати. Ножом роблю ось такий невеличкий надріз на кожному пиріжку. Ставлю в духовку випікатись, температура сто вісімдесят градусів, хвилин на тридцять. Пиріжки приготувалися, виглядають дуже красиво, апетитно, а смак просто незабутній. Обов'язково приготуйте, всім смачного!